Спрінгфілд. Автор ідеї Мет Грюнінг.
Мені потрібна допомога.
Мардж, я дивлюся повтор важливого матчу.
І рахунок стає 67-13.
Де твоя повага? Тут загинуло троє пряникових майстрів. Вибач, але ногу треба забрати. Ам,
Аго, це печиво для Санти.
Для Санти.
Ну, хочу когось
Онлайн-казино 777UA. Відчуй себе богом Олімпу. Отримуй до 350 тисяч гривень та 1450 Fortune Spins на перші 7 пригод. 777. Пригоди всім!
Що?
3 роки я просив цього козла про мотоцикл, а він приніс купу відстійних іграшок, які я одразу зламав і скинув сюди. Цього року я дістану свій мотик.
Навіть Макдевіс не зміг би врятувати це Різдво.
Ну, дякую. Я зводив пружину і збився з ліку. Раз, два. А що?
Полярний експрес.
Теж мені експрес. Ми летимо.
Ага, вона чудово літає, як трохи хапне.
Північний полюс. Об'єднана профспілка.
Як мені потрапити до Санти?
О, ні, лише топельфи мають доступ до Санти. Ти ж почнеш унизу, у загортальні.
Загортальня.
Нащо взагалі щось загортати? Причепив бантик і готово. Бант, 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 бац, бам, бум.
Ти надто розумний, щоб стирчати серед цієї дрібноти. Будеш інспектором іграшок.
Інспекційна. Не схвалено. Ведмедик пірат.
Та в тебе купа ідей, як зекономити, наче ти велика авіакомпанія, лиш прибув учасно.
Барт Сімпсон, віце-президент.
То це ти той звичайнісінький олень, що вискочив на саму гору? Тоді дозволь спитати, скільки дітей візьме на зустрічі з Сантою зброю?
Підловила. Та я отримаю свій мотик. Ти мене не зупиниш.
Охорона!
Термостат. Спека.
Без образ, жиртресте, але краще б ти дістав мені мотоцикл.
Зачини двері, мені не по кишені обігріти північний полюс.
Жени мотик.
Малий, я банкрут. Роками я роздавав халявні іграшки і забирав печиво. Неприбуткова бізнес-модель.
Оближ, усе не так і погано.
Усе гірше нікуди. Я доїдаю власного оленя.
А, я здаюсь.
Хе-хе-хе. Хороший хлопчик. Тепер іди додому і, може, знайдеш під ялинкою пару шкарпеток. О, тебе не було 25 земних років, і твої батьки, певно, хвилюються. Дурні, як колода.
У ніч на Різдво зустрів. Ближче я підійшов і завмер, немов пень. То не пес був, о Боже, а бісів олень. І мужик непростий, а товстун бородатий, і дарунки він ніс, та не
Хай, малий, хочеш потяг на Різдво, га? Дарую.
Чому вони не залишаться дерева в рідному лісі?
Співаю у вашому горлі.
Яке ж це Різдво, коли один із наших батьків б'ється з німцями?
Фабрика бомбардувальників.
Гей, Сімпсоне, чому ти не на війні, як справжній мужик?
Онлайн-казино 777 UA. Відчуй себе богом Олімпу. Отримуй до 350 тисяч гривень та 1450 Fortune Spins на перші 7 пригод. 777. Пригоди всім!
Не занось це в дім!
Не заносити ялинку? Здуріла! Може, ти й різдвяної шинки не хочеш?
Не хвилюйся, я ніколи не перестану любити м'ясо.
Сімпсон, ти відпливаєш сьогодні.
Як перед Різдвом?
Гітлер не відзначає свят. Відзначає, але попереджає в останню мить. Тож нікому нічого не спланувати, виродок.
Але я не хочу бачити жодних ялинок, поки мама не повернеться жива і здорова.
Мардж, Мія, о Боже, вона змінила ім'я.
Ні, це означає, що вона зникла безвісти.
А я...
Чому це був не я?
Ще не пізно, просто сходіть до військкомату.
Помовч.
Маленька, я чекав на тебе. Торік твоя мама заплатила за цю ялинку, але не забрала.
Це знак. Мама жива. Дякую.
Ага, мій єдиний продаж за рік, та й то не про.
Пають.
Та заради ж Бога!
Колись мама повернеться.
Колись винайдуть телебачення, і воно буде халявним, а потім платним.
Але доти це дерево стоятиме тут, як символ усього, у що вірить мама, дому, родини і підмітання.
Тим часом в окупованій Франції Дас слоненя Дамбо.
Nein! І чому я прийшов на 9-годинне шоу? Das ist Гітлер!
Більше ніколи не братиму їх у ліжко разом.
Злет і падіння Третього рейху. Пошта США. Для Марти Стюарт, Нью-Йорк, США.
Мардж Сімпсон, я вже лечу. Якщо поставити паркан боком, вийде гарна драбина. Давай приберемо ліжко.
А?
Із весільної сукні вийде чудова облямівка для ліжка.
Але я хотіла. О!
<laughs> У нас був бій з ніжками, а потім бурульками, а тоді просто бійка.
О!
Хочете зіграти солдатів?
Не впевнений, що мені це подобається.
А тебе ніхто й не питає. Чим какао і пробною передплатою на життя за Мартою Стюарт.
Я зробила зірку на ялинку з порожніх пляшок.
Як мило, але я б відклеїла етикетки у воді, розплавила б пластик у пароварці і вилила б у форму для цукерок. А це вже виклик.
Сучасний пердун.
Ага. Копірайт Марта Стюарт.
Він прокидається.
Його вгамує мій приборкувач чоловіків на свята.
Марто, дім прекрасний.
Моя чарівна паличка поверне все, як було.
Чарівна паличка?
Так, я сама її зробила. Маринуєш автоантенну ніч у сльозах лепрекона.
У мене ніколи не буде ідеального Різдва.
Веселого Різдва, мамо!
Ми принесли тобі сніданок.
Лишилось його приготувати. Явлю, тостів ще зроблю з домашнього тіста. Ти заклад вибирай, лиш єврейський минай, бо для них це не свято зовсім мені.
Мо Сізлак найкращий домонаглядач. Палиці й камені зламають мої кістки. О, печиво.
Жується чудово, а ковтається. Кицюню, це Мо. Я в новому холостяцькому барлозі, вічно зелений бульвар 742. А, так, ага, кицю, до зустрічі. Відчепіть це, гадство. Минулої ночі мене відвідали три духи.
Краще б це шоу відвідали троє сценаристів.